Ой, на точку на базарі жінки чоловіки продавали. Як прийдеться до ладу, то я й свого поведу та й продам. І мотузок ісукала, взяла свого милого залегала, та й повела на базар, до темниці прив'язала. Як наїхало куркувальник, та наїхало куркувальник, стали думать і гадать, що за цього мужа дать. А за цього мужа треба дати, а за цього мужа треба дати пару коней вороних, ще й 100 рублів золотих. Ой, та я подумала, кіньми треба возиться, а з грошима треба носиться. А мій милий чорнобривий до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. Він насіє й наоре, не для кого, для мене. Ти мій милий серденько, пожалію я тебе.
Люди, та купіть по поросяту, люди!
Та воно щось худе дуже, таке, що будемо його купувати?
Що? Та воно ще й з'їсть. Як не воно, то цілий рік точно. Та купіть, будь ласка.
Добре, ну купіть, давайте.
Давайте.
О, ну вот. Маєте во п'ятку, ну то худе порося.
Давайте, давайте.
Ви хочете корову?
Я хочу, давайте ще ту корову мені. Що то саме порося
Файна, годована, добре їсть.
Ну то давай.
Пару самих відер вдома не продав би, серйозно.
То я за поросятку вам зогодиться.
Ні-ні-ні.
Ну та трошки ще, ну щось турбуєте, ну.
Да,
Ну та давайте, того п'ятку та й.
ну то ладно. Мені і так шкода, ой бо як шкода.
Шкода, ну як шкода.
А сльози на очі, о, а сльози на очі вийшли.
То ще маєте. Ну то чекайте, ще там за пазухою десь чоловік давав на якісь мешка.
Ну, дивіться, яка видно.
Та вже без мешків лишиться. Прошу, давайте, буду мати поросята і корови. А хто буду мати волосиня?
Як прийшли ми в ВПУ, трохи страшно було, а тепер ми тут герої і вже все минуло. Вчителі у нас хороші, навчають трохи нас, а платили більше грошей, було їм би просто клас. А наш фізик дядько класний, ми предмет не вчили, а два рази підморгнули і бал заробили. А наш вчитель з інтернету добре викладає, як підкрутить свої вуса, гарно виглядає. А на хімії учитель так на нас кричала, а я трошки задрімала, з крісла чуть не впала. Наш історик молодий, вміє добре вчити, головна в короткій сукні на пари ходити. А найбільшу у нас швидкість старший майстер має, виловити під час пари всюди настигає. Ви на нас не ображайте, що ми так співали, ми зробили це для того, щоб ви нас тримали.
Я просилася, а він мене все не пускав. Милий ти мій, прошу тебе, зоря зійшла, пусти мене, проснеться матінка моя, буде питать, де була я.
Моя мила дівчина, без тебе я загину, не дожить мені до рання, не побачити світання.
Посоромився б казати, що ж тепер мені діяти? Гріх на душу взять не можу, щоб згубить тебе небожу.
Так і шепче все довкола, ідем на сіно до стодоли, видім трішки перваку, за оказію таку.
Навіть слухати не хочу із того, що ти торочиш. Що ми будемо там робити, крім того, що первак пити?
Ми з тобою, дівка гожа, музику послухать зможем. Ремигає там корова, та така, як слон здорова. Піють курочки та півні, пісеньки до краю дивні. Будемо лежать на сіні і дивитись в небо синє.
А коли побачить тато, вранці, вийшовши із хати, що тоді? В петлю, кінець чи, можливо, під вінець?
Під вінець, звичайно, мила, ти ж для цього вже дозріла. На обман не йду ніколи, йдем скоріше до стодоли.
Слухай, треба мати міру. Йдем до мене на квартиру. Вже 3 дні, як ми знайомі, ти не була в мене вдома.
Що ти зараз пізно ніч, гості то лиш денна річ. Що робити нам так пізно? У думках у мене різне.
Що там думати, ходім. Все відоме в плані всім. Все пристойно та ідейно. Вип'єм чарочку портвейну, увімкну магнітофон, вийдем разом на балкон, крутанем на тет-а-тет. Ми крутий відеосюжет.
Що ж, програма як програма. А що скаже вранці мама, як пошле до ЗАГСу нас, ото буде вищий клас.
Що ти, мила, схаменись? Так було лише колись. Якби мама ось так спала, всіх до ЗАГСу провожала, то з десятка десь з чотири було б тобі 100 квартир.
Так би й з того починав, і дівчаток не лякав, тож не гаймо більше часу, я на відлік дуже ласо.
Сміху. Тут заходить сеньор Роберто.
Buenos утros, Роза!
Доброго ранку, Розо.
Буенос не добре.
Для кого добрий, а для кого й ні.
Розо, твоє тіленко не здохло?
Розо, як твоє здоров'я?
Грація, зв'яздато.
Дякую, помаленьку.
Розо, що перезираєш?
Розо, що ти читала?
Я сука такая.
Збірку японських прислів'їв.
Пініто хлябало, Роза.
Розо, дай трошки води.
Tutto, empito, шестеро.
Зараз покличу служницю.
Кончіта! Кончіта!
Кончіто!
Сеньора Верещато?
Сеньора кликала?
Sì.
Так, звичайно, я кличу тебе вже 2 години.
У сеньора Рікардо опухло хлябало.
Сеньор Рікардо дуже хоче пити.
Хлібало пепсі-кола?
Будете сік?
Но, хлібало унітазу.
Ні, простої води з-під крану.
Під лученто хлібало в унітазу.
Ось ваша вода. Пий.
Розо, дементо зужеанто.
Розо, йдемо гуляти.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки.
Ой, добрий вечір, кумонько!
Сідайте, кумонько,
Ой, дякую, дякую, дякую. Ой, Боже, так підмучила. Що ви, кумонько, робите?
Та во кукурудзу, во перебирала тільки що, тримай, старий. Так, кукурудзу, во, отримала листа від кумочка. Вчиться він в мене в вищейшому училищі номер єдиний. Ну, Во, але я очків не маю зараз, де він є, о, Господи.
Боже милий.
О, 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 кумонько, може, ви мені прочитаєте?
О, давайте, кумонько, прочитаю. Давайте, давайте.